Так, друзі, всім доброго дня. Маємо в наявності крутезну B M W п'ятерку в G тридцять кузові. Це в нас дві тисячі сімнадцятий рік. В Shadowline. Автомобіль у нас без Д Т П, без підфарбувань. В дуже класній комплектації. Зараз вам пройдусь по кругу, покажу, пройдусь товщиноміром і покажу комплектацію. Це в нас дві тисячі сімнадцятий рік, повторюся. Бачимо, оптика в нас B M W Adaptive L E D максимальна. Це в нас двохлітровий дизельний е, автомобіль на сто сорок кіловат в Shadowline на класних дев'ятнадцяти дисках. Відмінна літня гума Michelin. Таких якихось царапін, сколів в автомобілі критичного такого нічого немає. Дивіться, як виглядає п'ятерочка. Красота. двісті одинадцять тисяч пробігу автомобіля. Давайте я вам покажу, е, покажу по комплектації. Так. дев'ятнадцять класні диски, е, хороша літня гума, це в нас дев'ятнадцятка. Зараз двадцять перший рік. Е, гума. Так, салончик. Салончик у нас шкіряний, максимальні сидіння, е, електропривід водійського сидіння, валік для них так само, електро, хороший стан сидінь. Бачимо, є в нас чорна стеля, панорама. Так, давайте до сидінь ще повернемося. Е, Є в нас пам'ять е, водійського сидіння і пам'ять пасажирського сидіння також. Є ambient підсвіточка. Як бачимо, зеркала складаються, гір, гріються. В автомобілі в нас М-кермо, електрорегулювання керма, двісті, двісті одинадцять тисяч пробігу, двохзонний клімат-контроль, е, підігрів передніх сидінь, велика мультимедіа. Ось так виглядає, класний стан. Давайте я вам покажу задній диванчик. Задній див-, задній диван у нас так само в відмінному стані. Ось так все виглядає. Ось такий автомобіль маємо у наявності. Кажу, якихось таких царапин, сколів, нічого критичного немає. Ну, звичайно, якісь невеличкі сколи на капоті від слідів експлуатації, це є нормально. Автомобіль не новий, треба це враховувати. Ось такий шта-, стан шкіри. Повторюсь, чорна стелька, панорама. І пасажирське сидіння в нас так само. Електропривід. Валік для них так само в нас електро. В класному стані.
Нічого не проломлені, бокові підтримки. В ідеальному стані бачимо пам'ять пасажирського сидіння так само. Ось такий, друзі, автомобіль маємо в наявності. Зараз вам покажу ще товщиноміром. Подивіться, як круто виглядає наша ця п'ятерочка. Пройдемося товщиноміром. Кожних там вже два сантиметри бити не буду. В двох-трьох місцях дев'яносто чотири, сто один. Це в нас ліва сторона, дев'яносто два, дев'яносто два, сто два, сто два, дев'яносто два, сто шість, сто, сто, сто сім, сто двадцять, ой, сто двадцять дев'ять. Такий дуже ніжний товщиномір. Треба сильніше прикладати, бо може показувати неправильні показники. Так, дах ще вам покажу: сто сімнадцять, дев'яносто п'ять, давайте кришка багажника. дев'яносто, дев'яносто вісім, сто тринадцять, сто шість, дев'яносто два, вісімдесят три, вісімдесят вісім, так, права сторона. сто десять, сто десять, сто одинадцять, дев'яносто три, сто п'ятнадцять, сто два, дев'яносто п'ять. Тобто автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без... Ой, перепрошую. Покажу, що тут все добре. Скажу, такий товщиномір, що треба дуже гарно прикладати. сто три, сто три, сто чотири. І, до речі, сто чотири. Тут бачите, автомобіль в рідній фарбі. До речі, ми вже по приїзду автомобіля в Україну замінили масло в двигуні, а також замінили всі фільтри. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, пишіть, дзвоніть, надамо більш детальну інформацію. Всім бажаємо гарного дня.